Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми після серйозних заморозків прийшли на нашу капусту подивитися, яку ми висадили десь приблизно тиждень тому. І я вам скажу, нормально вона пережила. Може, ну така, бачите, світловата, стресує, але не померзла. Хоча морозчик тут був чималенький, багато чого померзло. От, але капуста витримала. Чи може саме на цьому шматочку не було такого заморозку. Але, як ви бачите, вся капуста більш-менш росте нормально. Хоча в нас тут її клаптик невеличкий, чисто, можна сказати, для себе або для асортименту ми на базар. Ну, побачимо, що ми з нею будемо робити. Багато я, коротше, її насадив цього року. От у нас тут три гібрида: Парел, Зарісіма і Аліна. Також от, сьогодні досадили. У нас тут такі от маленькі ще були, от бачите. Це в касетах стояло їх біля 10 штук, ну, різних гібридів. Ми їх спеціально тримали, десь щось не прийнялось, або засохло, або ще щось. Ну, тому для таких от цілей ми, власне, їх і тримали. Садили ми ще було прохолодне, не було ще такої спеки, як буквально от останні дні. От, і нормально капуста вся прийнялась. Нічого ми не поливали водичкою. Якийсь трішки дощик бризнув, але дуже слабенький. От, ну, а зараз я ще пройдуся отаким от гербіцидом, порадили мені мастак, від бур'яну, щоб не було бур'яна у нас. Тому що у нас ще попереду дуже багато висадок різних. І помідори, і перці, і кавуни, і дині, коротше, там стільки всього. Тому, щоб нас хоча б трава тут не відволікала, тому обробимо цим гербіцидом. Минулому році ми пололи, але там була діляночка, яку ми тільки-тільки розробили, тому особливо трави там і не було. Там в основному була, що в нас, це лобода. От. Ну а більше нічого. Тому там ми один раз пропололи і все було класно. А тут таке не вийде. Тут город доведеться полоти не раз, тому що він оброблений. А відповідно, і трава буде рости різноманітна. Тому зараз пройдемо з гербіцидом. От. Вдома у нас, там де я живу, там був трошки менший морозчик. Там, можна сказати, його взагалі не було. Хоча капусту також пізню я накривав розсаду агроволокном, але самого морозу не було як такого.
От. До речі, хтось питав в коментарях, скільки розділяє нас кілометрів від того місця, де я живу, і от сюди, де я буду висаджувати кавуни. То у нас відстань, якщо по трасі їхати, буде в районі 28 кілометрів. От. Між домом і цим місцем, де моя пасіка, де кавунчики я буду вирощувати. Ну, звісно, далеко, але нічого не вдієш. Починав, в принципі, я тут це все вирощувати. Це вже потім я перебрався туди, почав там щось розробляти. А в основному я літо тут проводжу, тому тут і починав працювати. От такі в нас справи. Ну, друзі, тоді на цьому будемо закругляти. Всім до побачення.